Удвічі збільшилась кількість жертв землетрусу в Італії. Сьогодні вночі там сталися нові підземні поштовхи. Епіцентр чотирибального землетрусу за сто кілометрів на північний схід від Риму. Напередодні стихія забрала сотні людських життів у центральній частині Італії. Зараз з нами на зв'язку наш кореспондент Катерина Нестеренко. Вона перебуває у постраждалому від стихії регіоні. Катя, доброго дня. Чи ви відчували нові поштовхи і як минула ніч і ранок у зруйнованому стихією місті?
Марічка, вітаю. Перш за все, я хотіла сказати, що за останніми даними із Департаменту цивільного захисту є двісті сорок сім загиблих. Крім того, не припиняються підземні поштовхи. Найсильніше був сьогодні зранку чотири із половиною бали. Крім того, сейсмологи зафіксували більше шістдесяти маленьких поштовхів. Вони відчуваються навіть от зараз, от буквально у ці хвилини, і їхня кількість весь час збільшується. Ніч у наметах провели уцілілі люди після землетрусу. Рятувальники перетворили футбольне поле на місце тимчасового прихистку. І тут, неподалік міста Аматріче, цієї ночі було декілька сотень осіб, хоча рятувальники готувалися до великого напливу, до тисячі осіб.
Poi è chiaro che può succedere tutto nella vita, però questo no, perché
Зараз нам вкрай потрібна надія та довіра, тому що я хочу, щоб люди лишилися тут, і я тут лишуся. На жаль, я тут все втратив, що мав.
adesso abbiamo bisogno di speranza e di
Люди дійсно нікуди не йдуть звідси, намагаються триматися разом, чекають новин про зниклих. Мер міста Аматріче каже, що під завалами мають лишитися ще плюс-мінус близько сорока, сорока людей, і тому пошуки тривають.
Я пережив багато землетрусів, вони тут трапляються кожні сім чи вісім років, але такого ще не було ніколи. Він був дуже довгий і дуже страшний.
Notte e questa mattina tutta mattinata con il centodiciotto, con la protezione civile, per trasportare via i, i malati.
Найтяжча частина нашого втручання була з самого ранку та вночі. Разом з працівниками цивільного захисту і швидкої ми перевозили поранених, усіх, кого могли знайти там.
Poi nel pomeriggio l'attività si è fermata perché chiaramente sono finiti le persone vive, quindi ora stanno estraendo i corpi dalle macerie nella speranza di trovare.
Надвечір наша активність спала, тому що, зрозуміло, не було більше живих. Зараз розбирають уламки у пошуках виживших, але ми тут в очікуванні, а нікого не привозять.
Люди, що лишилися без даху над головою, просять рятувальників відшукати їхні особисті речі, щось із того, щоб нагадувало їм дім. Натомість поліція патрулює у посиленому режимі нічні міста зруйновані.
Sciacallaggio stasera, arriveranno l'antisciacallaggio stasera.
Прибув загін для боротьби з мародерами, тут працюватимуть силовики, що спеціалізуються саме на боротьбі із такими шакалами.
Eh, cioè c'è proprio la polizia addetta che controllerà.
Це міцний загін, який буде контролювати тут все.
Сьогодні о другій половині дня у Римі буде екстрене засідання Кабінету міністрів. Італійська влада має оголосити у зоні трагедії надзвичайний стан та виділити із бюджета двісті тридцять чотири мільйони євро на допомогу від стихійних лих по всій країні. Студія.
Дякую, Катя. Наш кореспондент Катерина Нестеренко про наслідки землетрусу в Італії.